В одному з ювелірних магазинів Овруча тривав звичайний робочий день. Люди вибирали прикраси, приміряли і купували. Один з відвідувачів попросив показати йому кілька перснів.
Подошел мужчина, попросил померить перчатки. Он был уже раньше, еще в понедельник. Я достала, достала ему лоточек, он здесь стоял. Вот так подношу его, ставлю сюда. И он пальцем указывает на размер. Наверное, это, ну, а может быть, это. И потом двумя руками так хапает и убегает.
Грабіжнику вдалося винести тридцять три золоті чоловічі каблучки на загальну суму понад шістдесят тисяч гривень. Прямуючи на авто з Овруча, крадії потрапили на очі державтоінспекторам, які вже мали опис авто. На вимогу інспекторів чоловіки зупинилися з надією, що пощастить. Та досвідчені міліціонери побачили, кияни нервують, тож оглянули їх автомобіль.
Під час огляду автомобіля в автомобілі було виявлено пакет, в якому знаходилися ювелірні речі із жовтого металу. Після цього ми визвали слідчо-оперативну групу, зловмисників затримали.
Вже у відділку один з грабіжників розповів: прийшов, побачив і украв.
Я зашел в ювелирный магазин, просто выкрал, э, ну там, не знаю, там несколько, некоторое количество там ювелирных изделий и скрылся с места.
Тим часом керівник Житомирської обласної державтоінспекції розповідає, що його підлеглі не тільки зупиняють порушників правил дорожнього руху, але й постійно затримують злочинців, чи то грабіжників, чи наркоторговців.
З початку року безпосередньо працівниками Державтоінспекції області розкрито понад вісімдесят злочинів загальнокримінального характеру. Розкриття ще п'ятсот вісімдесят протиправних дій відбулося також за нашою участю.
Що ж до горе ювелірів, то їх за протизаконне бажання мати по два персні на кожен палець чекає від чотирьох до шести років позбавлення волі за другою частиною сто вісімдесят шостої статті Кримінального кодексу України.